Законом про мобілізацію, який нещодавно набув чинності, введено нове положення про вилучення транспортних засобів для потреб армії. Цей захід торкнеться, в першу чергу, тих, хто не оновив свої облікові дані у ТЦК та СП, а також тих, хто проігнорував виклик або повістку. З червня рішення про вилучення транспортних засобів та їх кількість буде прийматися місцевими адміністраціями на основі запитів від ЗСУ. В першу чергу будуть вилучатися транспортні засоби, які найкраще відповідають потребам оборони. Це, зокрема, позашляховики, які мають більшу прохідність та міцність, на відміну від седанів. У випадку, якщо у власника є два позашляховики, буде вилучено той, який має меншу вартість. Вилученням транспортних засобів займатимуться співробітники ТЦК, СБУ та Служби зовнішньої розвідки. Детальніше про те, які саме транспортні засоби можуть бути вилучені, а також про процедуру вилучення можна дізнатися у ТЦК та СП за місцем проживання.